Подвійне вбивство у Барському районі. 22-річний місцевий житель підозрюється у тому, що застрелив з рушниці свого дідуся та його співмешканку. Сталося це вночі 7 листопада у селі Підлісний Ялтушків. Молодика затримано у скоєнні вбивства. Він зізнався, каже, що до такого вчинку його підштовхнуло те, що дідусь звинувачував хлопця у побитті вікон у будинку його співмешканки. У цій темі розбирався наш кореспондент Роман Гах.
Ось у цьому будинку в селі Підлісний Ялтушків Барського району близько 2-ї години ночі 7 листопада лунали постріли. 22-річний місцевий житель підозрюється у тому, що застрелив з рушниці свого дідуся та його співмешканку.
Коли приїхали на місце події, виявили труп громадянина 39-го року народження, а також труп громадянки, його співмешканки 63-го року народження. Під час огляду місця події було виявлено, що у даних громадян є тілесні ушкодження, які спричинені від вогнепальної зброї. Не нарізної, тобто охотничої вогнепальної зброї, многочисленні поранені від картеч, від чого і настала смерть.
Наразі хлопця затримано правоохоронцями. У скоєнні подвійного вбивства він зізнався. Також вилучено і рушницю, з якої були зроблені смертельні постріли.
Пішов до хати, відкрив сейф, зібрав рушницю, дав три патрони. Прийшов на подвір'я. Дід в віранді стояв. Я навіть не цілився так з рук. Стрільнув в груди. Він впав, вийняв гільзу, заклав ще один патрон. Приходу, вона дивиться телевізор, зривається з постелі. Я так само, ну, двох стволів дуплетом раз і другий раз зразу. Попав в голову, відбив голову. Бачите, вже що зроблено, то зроблено.
Ти шкодуєш, що ти зробив?
Звісно, шкодую. Хто б не шкодував.
За словами сусідів, суперечки між дідом та онуком виникали неодноразово. Молодик не раз погрожував розправою над родичами.
Ну, щоб так. І вони всі ще разом там дружили. І Наташа. Це в цієї служительниці дідової побили вікна, то це сказали, що це він. Вони перед цим на нього сварилися, що нащо ти оце зробив. Він каже, це не я. І клявся він, що це не він побив ці вікна. Хто побив, не знаю. І каже, він перед цим він казав, що каже, колись мене дід достане, що я його заб'ю нравоученнями. Так і случилося.
По факту подвійного вбивства відкрито кримінальне провадження і ведеться слідство. Підозрюваному загрожує від 8 років до довічного ув'язнення.